Всім привіт, мене звати Катя, і в цьому відео я розкажу, як я пробігла свій перший трейл забіг.
Все вгору, блін. Капець. Холмістий жорстко. Що мені подобається в забігах у Вільнюсі, те, що вони невеликі, не такі масштабні. Зі мною моя група підтримки. Я ще дивилась відео про бостонський марафон, де люди за 3-4 часа тільки їдуть на трансфер до точки, де в них буде старт. Тут я виїхала за годину на комфорті, без черг, йду собі спокійно, але мушу сказати, що це трейл, він, мабуть, не такий популярний. В цьому і плюс, немає якогось тиску. Коротше, поки мені все подобається.
Цікавий факт, що вони зробили дистанцію максимально 108 кілометрів. 108 кілометрів. І людина, яка прибігла перша, подолала її за 10 годин. Там 10 з чимось, но 10 годин бігти. Я не розумію, люди, які бігають такі дистанції, та людина, яка просто пробігла 15 кілометрів, як я, це вже герой. Тож поаплодуємо.
Апдейт по погоді: дуже холодно. І хорошо, що в стартовому пакеті була вот така штука.
Я хочу вам показати мій стартовий пакет. В ньому не так багато позицій, проте це завжди приємно. Виглядає він ось так. Окей, не топ, не luxury, не VIP, проте цього достатньо. Звісно, нагрудний номер. Бачите, я вам не брешу, коли я кажу, що мене звати Катя. Наступний лот – це вітамін С. Прикольно, що це в суспензіях, тобто можна пити. Це вітамін D3. Горішки – це спонсор. Ну, мабуть, це все спонсори, но горішки. Це типу як шериф в Україні, тобто охоронна система. Окей, просто база вода. І знижка 30% магазин Nike, тут локальна. Непоганий стартовий набір, і я надаю перевагу забрати його за день до змагань, а не в день змагань, тому що, по-перше, я розвіду, де все буде відбуватися, по-друге, ну, якось, знаєте, і так, це сприймається як трішечки стрес, змагання, оця вся ситуація, яка відбувається навкруги, і просто хочеться бути готовим. Хочу показати прикол, тому що для мене, коли я перший раз це побачила, це було реально, типу, вау, що контент. Ззаді на номерку є ось такий чіп, завдяки якому, в принципі, контролюється, скільки ти біжиш, куди ти біжиш, де ти знаходишся і так далі. Без цієї штучки якби не буде результатів твого забігу. Але ми тут говоримо не про результат. Все ж таки, хотілося б, щоб основна лінія була про отримання задоволення, про популяризацію бігу, про те, що бігати – це круто.
Я намагаюся бігти повільно, бо все ж таки це моє тренування. Але люди, які біжать спереду, демотивують мене. Або люди, які постійно мене оббігають. Але потрібно бути послідовною.
Я не знаю, добре це чи погано, що я не провірила якось карту, не подивилася, куди ми біжимо, де ми біжимо і так далі. І для мене стало великим сюрпризом, що вся ця дорога сповнена підйомів і спусків. І я б навіть сказала, підйомів. Спусків там було не так багато, по моїм відчуттям, проте ті, які були, знаєте, вже лучше піднятись вгору. Я не знаю, в мене якийсь страх впасти і вибити зуби.
Балдежно, коли спуски, ну блін, вони такі стрьомні, я так боюсь упасти.
На підйомах я не могла бігти, я йшла пішки, на спусках я боялася за свої зуби. Ось так трапляється. Проте давайте про все по порядку.
Дуже важко. Вже не прикольно.
Перші кілометри були не такими важкими, я бігла на ентузіазмі. Перші три, мабуть, кілометри були взагалі в межах міста, і я думаю, як класно.
Коротше, прикол, вже 2 кілометри пробігла. Мабуть, легко йде, бо ну, я біжу по асфальту, це не трейл. Ну нічого, я на хвості у двох прекрасних людей з моїх темпом.
І я не хотіла бігти дуже швидко, тому що я розумію, що починати потрібно повільно. Навіть якщо ти думаєш, що ти біжиш повільно, починай ще повільніше. І я намагалася це тримати в собі, проте коли мене от так один за одним оббігають люди, спереді біжуть люди, я хочу якби бігти з ними в темпі, але це дуже неправильно, <laughs> тому що я знаю свій темп, я не вивезу на якомусь екстра швидкому темпі бігти всю дистанцію, а це, на секундочку, 15 кілометрів. За весь мій час це моя найдовша дистанція. В моєму тренувальному плані це найбільша дистанція, яку я маю пробігти під час підготовки до напівмарафону. Коротше, я бігла, не тужила, радувалась життю, і тут ми забігаємо в ліс. І я думаю, як класно, пташечки співають, природа. І з погодою дуже сильно повезло, що немало важливо. І я забігаю в ліс і думаю, ох, як хорошо, все цвіте і пахне, все просто супер. До першої горки. Перша горка, я не можу передати.
Почався трейл з безумними підйомами, як на мій тренувальний вкус. Ну, в баню. Блін, субота. Чого я тут?
Це дуже важко. Бігти вгору, воно збиває пульс, збиває весь твій настрой, збиває взагалі бажання жити. <laughs> Коротше, це було дуже важко. Одна горка, інша горка, тут горка, двойна горка. Коротше, ці гори мене просто вбивали. Але були і хороші новини.
Кінь! Кінь в лісі.
Так, просто кінь посеред лісу. Це піднімало настрій. Я рідко бачу коней, проте <laughs> вони створювали додаткові перепони в вигляді какуль. Коротше, суть ви поняли. <laughs> І потрібно бути ще більш обережним, коли ти біжиш повз ці міни. Конячі міни. <laughs> Вибачте, дуже багато про коней.
Коли біжимо з горки, то все нормально. Я знову хочу бігати, мені подобається бігати. Балдеж!
А ще я в якийсь момент зрозуміла, що я не хочу орієнтуватися на показники години. Я хочу отримати задоволення, я хочу бігти в кайф і якби зрозуміло, що це і так великий стрес для організму. І я не хочу ще думати про те, як швидко я біжу, як повільно я біжу. Ні, я відпустила цю ситуацію, але <laughs> я її відпустила на пульсі 190.
Так, я хочу не пам'ятати. Хочу нагадати, що цей канал якби про любительський біг. Вже біжу так, як біжу. Головне не бігти до цілі, не дуже спішити. І взагалі кайфувати від пробіжки. Тому що коли ти починаєш себе заганяти в цю ситуацію, я маю, я мушу. Кому ти маєш? Ти маєш бігти для себе, для свого здоров'я. Все. Балдеж.
Я не знаю, скоріше всього, трейл так і заплановано, що ти маєш переборювати всі ці вершини, бігти, покоряти гори і так далі. Проте <laughs> в моєму розумінні трейл був: ти біжиш по красивим степам, неймовірним горам, і так красиво, і все по рівній поверхні. Уже маємо, що маємо, це мій досвід. В принципі, я вам скажу, що він мені сподобався.
А не прикол є. Капець. Я навіть не бачу точку, де йти. Бігти. Хочеться взяти мій свисточок і засвистіть від ужаса.
Мабуть, з моменту 11-го кілометра сили покинули це тіло. <laughs>
Шановний підписник, я мушу сказати тобі правду, я тобі трішечки брехала. Насправді я біжу з таким лицем. Бачу муку. Тож ви моя опора, моя підтримка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тун-тун.
Що я можу сказати стосовно самого відчуття під час трейл-бігу, що, мабуть, шосе мені подобається більше. Чому? Тому що більше учасників, більше людей. Було важко бігти із-за того, що навколо нема нікого, і також немає людей, які підтримують тебе. Коли ти біжиш по місту, всі тобі хлопають, типу кажуть, яка ти класна, йоу, давай вперед. Коли тебе хтось підтримує, прямо тоді, коли ти біжиш, це дуже приємно, і це дійсно додає сили і ентузіазму.
Якраз контрольний пункт. Трішечки підтримочки мені. У них там яблучки, фруктики. Краще після бахну якусь піцу, може суші, може боул. О, як мотивувати себе бігати? Бігаю, щоб їсти.
І під кінець, мені здається, кількість підйомів збільшилась. Ну, просто, я не знаю, я йшла. Це також демотивує, тому що ти хочеш бігти, ти хочеш там доказати щось собі, комусь і так далі. В тебе вже немає сил, це вже 13-й кілометр. Альо, які гори? <laughs> Навіщо ви це робите?
Дуже важко.
Уже даже нема сил улыбаться.
Останній кілометр був легкий. Ну, чесно, я вже знала, що я точно добіжу, що я не впаду, що мене будуть зустрічати. І це так приємно.
14 километр. Один километрик. Я молодец. Ух.
Мабуть, в оцей останній кілометр ти розумієш, для чого це все. Для овацій.
Офігенно. Я вже бачу Нікіту з Вітя, його дедушкою.
Ти розумієш, яка ти сильна, яка ти послідовна. Ти сама будуєш своє тіло, ти сама будуєш цю рутину, яка тобі подобається, що взагалі космос. Тому так, я неймовірно задоволена. Ось таку медаль я отримала. 15 кілометрів Vilnius Trail Run. Мабуть, для таких моментів, для усвідомлення того, що ти сильна, <laughs> ти можеш, ти з всім справишся і створені ці всі змагання. Я хочу знову повторитись, я не бігла на результат. Я прибігла 92-га з 115 людей, і це так класно, тому що 115 людей брали участь саме в цьому забігу, і я була не остання. Але навіть якби я була остання, блін, яка різниця? Знаєте, як в Iron Man там нагороджують людину, яка прибігла останньою, і це так класно. Коротше, хто думає про те, що бігати, не бігати, бігайте. Не думайте, просто вдягайте класні кросівки і біжіть, тому що це заряджає вас, дає вам сили, енергії вірити в себе, в своє тіло, і це дуже класно. Це було дуже важко. Реально, в одні моменти я вже думала сісти там десь в лісі, почати плакати, тому що важко, <laughs> це фізично важко. Але я змогла, я пишаюсь собою. Неважливо, пробіжите ви 5 кілометрів, пробіжите ви 42 кілометри або 108 кілометрів. В будь-якому випадку ви молодець, ви красава і заслуговуєте всіх аплодисментів цього світу. <laughs> Гарного дня, дякую за перегляд, пока!
Та-та-та-та.
О, спасибо.
Вот наш победитель.
Витя не махал, молодец.